Він пише фентезі, яке робить боляче, але читачам це подобається. Так коротко можна описати стиль, в якому працює Джо Аберкромбі. Мене звати Андрій Ворон, і давайте сьогодні розкажу вам про творчість цього метра. Погнали! Джо Аберкромбі – британський письменник, який працює у жанрі фентезі. На вітчизняних теренах його часто називають митцем темного фентезі, але, як я часто кажу, секс, бруд та безладні вбивства не роблять фентезі темним. Вони його роблять близьким до тої буремної доби, яку ми знаємо як середньовіччя. І вбивств, бруду, сексу, багна у творах Аберкромбі більш ніж достатньо, але зло в його в світі творять люди. Не якісь там прокляті боги, демони, потойбічні сили незрозумілі і нездоланні, а прості люди. Вони є найбільшим злом, яке ви можете зустріти у темних провулках та не менш темних лісах. І саме описи людей, їх характерів, пристрастей та мрій є однією з найсильніших речей у творчості Аберкромбі. Я обожнюю те, як він робить персонажів, і, власне, кожен читач може знайти собі персонажа по смаку. У Аберкромбі майже немає негативних героїв. Є, так, є покидьки, є закінчені люди, є втрачені люди, але здебільшого у кожного героя, кожного персонажа, описаного Аберкромбі, є як і сильні позитивні риси, так і негативні. В когось більше позитивних, в когось більше негативних. Герої сильно різні. І, як я вже казав, кожен знайде собі щось до смаку. Хтось з героїв шукає пригод, хтось славетної битви, хтось прагне відновити, реставрувати королівство, вичистивши з нього несправедливість, а хтось побудувати власне, хтось прагне перебудувати весь світ за своїм розумінням, а хтось просто прагне знайти собі затишний куточок. Хтось шукає помсти, справедливої чи не дуже, а хтось прагне розбудувати свою фінансову імперію і заробити собі своє власне ім'я. І саме отут починаються неприємності, бо саме через сильну рису героя, саме через те, за що ви його вподобали, Аберкромбі буде його ламати, підштовхуючи до все нових і нових проблем. Того, хто прагне і шукає спокою, знову і знову буде затягувати вир подій лиховісних і небезпечних. Того ж, хто будує своє королівство, раз по раз будуть зустрічати невдачі, і людина змушена буде дивитися, як всі її плани розсипаються в прах. І саме через те, що ви вподобали цього героя, ви будете відчувати його біль як власний. І разом з героєм ви будете проходити через його біль відчай, страх та надії. І це затягує, це захоплює. Друга потужна річ в творах Аберкромбі – це конфлікти. Як я вже згадував, у цих книгах майже неможливо знайти якихось незбагненних потойбічних істот чи надприродні сили. Все зло тут іде від людей, від їх амбіцій, жадоби, ненависті, образ чи банального нерозуміння одне одного, відсутності терпіння просто вислухати одне одного. І раз по раз це буде породжувати нові і нові конфлікти, нові і нові помилки, які з часом обов'язково наздоженуть тих, хто їх скоїв. Ніхто з цього життя не піде неушкодженим. А одна з найсильніших сцен, один з найсильніших конфліктів для мене особисто був, коли описану Аберкромбі країну розколола громадянська війна, але очільники обох таборів, вожді, що вели своїх людей до перемоги, насправді поділяли одні й ті самі ідеали, прагнули одного і того самого. І про це знає читач, але про це не знають персонажі, і від цього трагедія ситуації, в якій тисячі людей мають зійтись у смертельній битві, стає ще відчутнішою. Ні, у Аберкромбі є і примітивні варвари, і цілком одностайні битви, де є кровожерливі вороги, і ті, кого треба від них захистити, але саме та битва, описана ретельно, до якої ми йдемо разом з героями на протязі всієї книги, відчувається як майже власна трагедія. Ми знаємо, що і один, і інший лідер прагнуть одного і того самого, але ми розуміємо, що вони вже ніколи не стануть союзниками. Така гірка правда людей, які не змогли одного разу вислухати одне одного, не знайшли слів донести свою точку зору, не захотіли шукати компроміса і порозуміння. Люди, які реально могли змінити світ на краще, через власні помилки, власну нетерплячість стануть непримиримими ворогами. Як потім скаже один з учасників тої битви, в житті так часто буває, що ти б'єшся за якісь ідеали, а коли нарешті здобуваєш перемогу, то розумієш, що бився за зовсім інше. Результат не той, до якого ти прагнув, а зрада, вона вже чекає на тебе, ховаючись у тінях перемоги. Ці слова ледь не якнайкраще описують шлях героїв у світі Аберкромбі, і це насправді доволі близько до нашого реального світу. Пройшли багато героїв, дуже різних, не схожих між собою, сильних, слабих, славних і не дуже, справедливих і підступних, ті, хто реально хотів побороти зло і несправедливість світу, вибудувати справедливіший світ, але раз по раз відступав, стикаючися з підступом і обставинами, що сильніше за нього. Як я вже казав, у кожного героя тут є і сильні, і слабкі сторони, і такий підхід робить їх більш реалістичними, більш зрозумілими, більш глибокими і детально описаними. А детальні описи – це третя сильна річ, яку ви знайдете у книгах Аберкромбі. Він майстерно, віртуозно працює з мовою, і незалежно, що це буде, опис простої дороги, якою мандрують подорожні, славетного пишного бенкетного залу і вишуканих страв на столі, або напіврозвалена жебрацька халупа і недоїдками, якими мають перебиватися головні герої, все, буквально все описано ретельно, детально, глибоко і послідовно, і це абсолютно не нудно читати, бо в кожен опис, в кожну сцену Аберкромбі вплітає емоції героя, очима якого ми бачимо все це довкола, його перспективу, його погляд, його почуття, що дозволяє герою краще розкритися перед читачем, а читачу краще зрозуміти героя і світ, що його оточує, як герой бачить ті чи інші несправедливості чи особливості, чого він насправді прагне, чого боїться, за що або за кого боїться, що згадує у кривавому шаленстві битви, про що думає, дивлячись на сп'янілий від крові натовп, про що мріє, вдивляючись у полум'я багаття і за чим сумує тихим затишним вечором. Кожен опис прекрасний по-своєму. І за це я дуже люблю книги Аберкромбі. Проте Аберкромбі не ідеальний, і як є в нього переваги, так є, звісно, і недоліки. Хоча тут не беріть мої слова за абсолют, бо, власно, переваги і недоліки – це речі суб'єктивні, і те, що подобається одним людям, може не подобатись іншим. От як, наприклад, якщо ви любите постільні сцени у книгах, то тут ви знайдете соковиті, порнографічні, детальні описи цього дійства. Якщо ж ні, ну, що ж, вони у книзі є. Інша річ, яка мені не подобається у книгах Аберкромбі, це власне описи світу. Він дуже якісно і класно описує персонажів, і навіть коли мова доходить про мешканців різних країн і навіть представників різних рас, ти їх відчуваєш у тексті.
Бачиш різницю їх поглядів, їх менталітетів, їх життєвого досвіду. І це справедливо і для народів. Хоча самі країни, самі мапи, які малює Аберкромбі, більше нагадують лоскутні ковдри. Хоч країни і зшиті між собою економічними і політичними зв'язками, проте існують майже окремо, кожна сама по собі, майже незалежно одна від одної. Інколи не вистачає, мені не вистачало, почуття цілісності світу, його об'єднаності і розуміння відстаней, які розділяють між собою міста та держави. А третій недолік нас поверне до персонажів, яким я тут вже понаспівував дифирамбів, проте, на мій смак, персонажі всі без виключення надто сучасні. Ви не побачите різниці у вимові, розумінні світу та можливості формувати думки між варваром з півночі та професором зі столиці, між великим магом і простим селянином. Ні, ця різниця є, але, наприклад, у того ж Сапковського вона прописана набагато краще і, як на мене, набагато правильніше. Проте, ну, такий собі недолік насправді, бо так, ми бачимо більш сучасних персонажів, які навіть світ міряють більш сучасними категоріями, і подекуди проблеми цих персонажів значно ближче до проблем сучасного світу і людей, які живуть в сучасному соціумі. Але не будемо забувати, що Аберкромбі пише не історичний трактат чи наукове дослідження, а художній твір, який має читати сучасна людина. Тож, можливо, навіть не можу виключити, що Аберкромбі так зробив навмисно, аби сучасному читачеві було легше зрозуміти його героїв. Також маю відзначити, що Аберкромбі старався дати якнайбільший вибір персонажів, і кожен читач, ну, я думаю, що більшість, таки можуть собі знайти найбільш близьку по духу і поглядам на світ людину. Але я попереджу ще раз, саме те, за що ви любите героя, саме ті погляди, які ви поділяєте, стануть тим, що Аберкромбі буде використовувати проти героя і, власно, проти вас. Саме те, за що ви полюбите героя, ті риси, які будуть вам найбільш до вподоби і стануть тим, через що герой буде знову і знову знаходити собі пригоди на всі точки свого тіла. А певні недоліки, якими Аберкромбі нагороджує майже кожного зі своїх героїв, будуть доволі сильно резонувати з їх чеснотами. Та, як я вже казав, це робить героїв більш об'ємними, живими і по-своєму близькими. А тепер трошки розкажу про дві книжкові серії Аберкромбі, які частково можна знайти і на полицях вітчизняних книгарень. Трилогію «Потрощене море» в Україні опікується видавництво «Небо». Трилогію «Перший закон» в Україні видало видавництво ка ес де. Постараюсь так само без спойлерів. Так, навіть та вищезгадана битва – це ще далеко не кінець і не остання зустріч вищезгаданих мною персонажів. І перша книжкова серія, про яку піде мова, це трилогія «Потрощене море» Shattered Sea, або так звана напівтрилогія. Це імення пішло від назв книг, власно, «Пів короля», «Пів світу» та «Пів війни». Це таке собі раннє середньовіччя. Події відбуваються в такій собі скандинавській країні з вікінгами, ярлами, хрускарлами та іншими конунгами. Також там ще буде щось на кшталт Русі, Візантії, але основні події будуть точитися на півночі. А сюжет першої книги має доволі помітні алюзії на один класичний твір, дуже відомий класичний твір. Проте фінал відрізняється від класики. В світі напівтрилогії взагалі якось скудно з магією і... хоча вона там є. І так само і світ Потрощеного моря. З одного боку, він дуже схожий на наш власний, на наше власне раннє середньовіччя, а з іншого, доволі помітно від нього відрізняється. І хоч всі проблеми, все зло у світі Потрощеного моря ідуть від людей, є в ньому і таліка магії. Є згадки про ельфів, які колись розбили Бога, є ельфійські артефакти, які дуже цінуються між людьми і в державах людей. Проте, чим уважніше ви читаєте, тим раніше помітите, як Аберкромбі намагається вас обманути, як він намагається вас одурити і що насправді сталося з цим світом. Він доволі довго не каже цього прямим текстом, але це можна зрозуміти. Зрозуміти історію, доволі трагічну історію того світу, від якої лишилися артефакти і руїни, загадкові і майже незбагненні для людей, що населяють світ Потрощеного моря. Друга серія, про яку я хочу поговорити, це Децимологія, Десятикнижжя, Перший закон. Ця серія книг розповідає про високе середньовіччя, проходить добу Ренесансу та переходить у період промислової революції, без будь-якого натяку на стімпанк. Звичайно, в цьому плані історія звичайні, доволі знайомі нам з історичних книжок технології. Проте в цьому світі є натяк на темне фентезі, у нього є дуже темне минуле, та цей світ вже має певне потойбічне зло і дуже темне, жорстоке минуле, від якого людей свого часу врятував орден магів. Так, у цьому світі є справжня магія, є справжні маги, та їх час давно минув. Фактично від ордену магів залишився тільки Баяз, перший з магів, перший учень великого Іувіна. Він ледь не єдиний з ордену магів, хто насправді не втратив контакту зі світом і продовжує активно втручатися в життя країн та націй, але добре це втручання чи лихе, тут вирішуйте самі. Баяз – неодностайна фігура, яка точно має дуже темні секрети, які дуже добре ховає, і відповіді на яких прямих ви не знайдете в тексті. І її умовно можна розділити на три великі частини. Перший, власна трилогія «Перший закон». В центрі всіх подій розташована наддержава – Союз. Така собі алюзія на Священну Римську імперію, і в цьому плані Баяза можна назвати алюзією на папу Сільвестра Другого. Про нього є відео на каналі, до речі. Власне, ця держава Союз, прадавні імена, була створена Баязом, і в першій трилогії «Перший закон» він буквально повстає з легенд, аби врятувати її від кризи, провернути коліща історії або просто втілити черговий етап свого плану. Тут вирішить самі. Перша трилогія складається з трьох книг: «На лезі клинка», «Перш ніж їх повісять» та «Останній аргумент королів». Тут, певно, зроблю відступ стосовно стану наших поточних перекладів. Взагалі-то назва першої книги The Blade Itself – це відсилка до англійського перекладу Одіссеї Гомера, а власне фрази The Blade itself invicts the deeds of violence, що дуже влучно передає і настрій книги, і певні філософські думки, які в неї заклав Аберкромбі. На жаль, наша локалізація цю відсилку у назві книги загубила. Друга велика частина складається з чотирьох книг, на перший погляд, не пов'язаних між собою. Так, події їх пов'язані з першою трилогією, є їх прямим наслідком і будуть потім мати вплив на події другої трилогії і навіть одне на одну. І, в принципі, їх можна читати незалежно від першої трилогії і одне від одного. Все, що треба знати про персонажів і як вони дожилися до такого, добре описано в самих книгах. Хоча, звісно, після прочитання першої трилогії картина буде повнішою.
Отже, книги «Краще подавати холодним», «Герої», «Червона країна» та «Гострі кінці» або «Гострі скалки» «Sharp Ends». Перша книга переносить нас в іншу частину світу, в іншу країну з її власними проблемами і майже не пов'язана з подіями першої трилогії та, власно, Союзом, дає нам іншу перспективу на світ, хоча в ній відбудуться події, які матимуть вплив на подальший розвиток подій. Наступна книга «Герої» описує велику битву, буквально п'ять днів битви – це вся книга, що відбулася на півночі, між місцевою північчю, такою собі квазі-Шотландією, Скандинавією, яка прагне вибороти собі власне королівство, власну незалежність, та місцевою Англією, Інглією, яка є частиною Союзу і прагне розширюватися, підкорити собі всю північ. Саме з цієї книги я почав знайомство з творчістю Аберкромбі і його стилем. І це чесна книга. Вона доволі чесно і доволі влучно описує, що таке війна і хто такі воїни, їх чесноти і їх недоліки, де війна, а де політика, і як війна стає інструментом політики. Це непроста книга, хоча у Аберкромбі не буває простих книг і простих персонажів. Ну, майже. «Червона країна» фактично це книга-фінал першої трилогії. Так, вона теж читається окремо і, в принципі, майже все в ній зрозуміло, але для того, щоб повною мірою відчути персонажа, кількох персонажів і їх пошуки, їх борги, все ж таки варто прочитати першу трилогію. Без них відчуття буде неповним. Хоча це все ще гарна книга, яку теж можна, в принципі, прочитати окремо, і все також буде зрозуміло. Буде зрозуміло, як туди занесло наших героїв, що вони там шукали, що знайшли і від чого тікали. Остання четверта книга «Гострі кінці» – це збірка оповідань, і вона стоїть ще більш відокремлено від основної серії, ніж попередні три. В принципі, її взагалі можна пропустити і нічого не пропустити з подій світу та історії головних героїв. Ну, може, вона їх трошечки повніше розкриває та дозволяє подивитися під трошки іншим кутом. Як на мене, це найслабша книга з усіх написаних Аберкромбі, хоча оповідання «Пекло» мені дуже сподобалось. Можливо, через те, що там однією з дійових осіб є герой, про якого мені хотілося б прочитати значно більше, ніж Аберкромбі наразі написав. Події останньої трилогії «Божевільні часи» відбуваються через п'ятнадцять років після подій книги «Червона країна». У Союзі у повному розпалі іде індустріальна революція, і він переживає чергову кризу. Ця трилогія складається з книг «Трохи ненависті», «Проблеми з миром» та «Мудрість натовпу».
І вона концентрується на цій мудрості натовпу, приділяючи багато уваги тому, куди можуть завести амбіції і яких чудовиськ і демонів можуть випустити неконтрольовані лють та ненависть натовпу. Ця трилогія розповідає про дітей головних героїв трилогії «Перший закон» і, на мій смак, сильніша за попередні книги. Вона більше уваги приділяє тому, яких чудовиськ, яких демонів може породити ненависть, неконтрольована і нестримуєма ненависть натовпу, його лють, його жага справедливої помсти, помсти, від якої сам цей натовп і вжахнеться. Урок, який, на жаль, і ми досі не вивчили в цьому світі і знову і знову повторюємо ті ж самі помилки. Можливо, тому мені так і сподобалась ця трилогія, тому що чим чистіше декларуємо ідеали, чим вище заявлені цілі, тим нижче та підступніші люди за ними ховаються. Урок, який, на жаль, людство не вивчило і в реальному житті. Хай скільки разів ми вже наступали на цю грабарку. Тож краще буде ще одна книга, яка буде про це розповідати. Може, це щось змінить в майбутньому. Я би хотів у це вірити. Ну а на сьогодні мені залишилось тільки подякувати всім вам за те, що дивитесь моє відео, підтримуєте мене вашими коментарями, вподобайками, а хто і дзвінкою монетою, всіх обіймаю, припіднімаю.